Це перша вправа. Підйом, крутий розворот, крутий спуск.
На тренувальному майданчику зосереджені та впевнені військові з бригади «Хартія». Захисники вчаться швидко реагувати на будь-які сюрпризи на дорогах. Головна мета – вміння використовувати автівку максимально швидко та безпечно. Перш ніж сісти за кермо, військові проходять навчання у спеціальному мобільному класі. Автогонщик та експерт Андрій Яроменко починає з азів.
Коли в сидінні копчик посадили тут, прогиб в поясничному відділі, навантаження на м'язи спини неправильне. Перемножуємо це на кількість часу, проведеного в автомобілі. Дні, тижні, місяці, роки, десятки років і хронічні проблеми, хронічні болячки.
Особливу увагу приділяють і правильному положенні рук за кермом. Саме це допоможе зреагувати у випадку аварійної ситуації.
Правильно це три дев'ять, два десять. Дивлячись, які спиці на вашому кермі. Ми маємо навчити когось, перевчити, когось довчити, виконувати ті задачі, які їм ставить керівництво. Тобто доїжджати сто відсотків доїжджати безаварійно до місця виконування робочих задач і повертатися назад.
Курси з контраварійного водіння для військових проводить Автомобільна федерація у різних регіонах України в межах угоди з Міністерством оборони. Триває навчання від чотирьох занять, залежить від поставлених задач.
Потрібно ділитись тим опитом, який в нас є. Бо хлопці, які приходять із досвідом, з великим досвідом керування автомобілів, але досвід на гражданки і досвід військовий – це різні умови. Тому що і вага машини, і з правим рулем, і волонтерський, і з лівим рулем.
З початку Великої війни інструктори підготували вже більше тисячі військовослужбовців.
На навчаннях я знаходжусь другий день. В принципі, тут условия дійсно не такі, як на трасі. Дійсно, є з чим працювати, вирабатувати свої навички особисті.
Ми сьогодні були, ну, от, їздили по цих дорогах, це так дуже файно, це так було приємно. Такі хороші інструктора нам так розказував, показував, як треба діяти в таких ситуаціях, іменно от там, де є таке напруження і небезпека.
Курси з контраварійного водіння влаштовують за кошти меценатів та благодійників. Для військовослужбовців вони безкоштовні. А зараз ми разом з нашим водієм та нашим оператором випробуємо цей майданчик. Поїхали!
Різниця зі звичними міськими дорогами колосальна, ділиться враженнями Дмитро.
Очень интересно. Знаете, привыкли ездить по городу, давно не выезжали в поля, так сказать. Э, Немножечко размялись, оторвались.
Контраварійне водіння необхідне для військових. Втім, опанувати такі навички спеціалісти радять і цивільним водіям, аби убезпечити себе та своїх пасажирів. Валерія Девятко, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.